Всі пам'ятають шедевр під назвою «Від сутінків до світанку». Той самий культовий хорор Роберта Родрігеса, що майстерно змішував жанри від криміналу до жахів та екшену. Фактично, свіженькі «Грішники» – це нова версія улюбленої класики про вампірів, але з сучасним сюжетним твістом і тонною підтекстів. Цікаво, яким чином вже знайомий глядачам сюжет отримує найвищі рейтинги року, розриває кінотеатри та претендує на Оскари. Я глянув його одразу у день прем'єри, тож давайте розберемося. Є у Голлівуді практика під назвою «Пустий чек». Так називають контракт, який студія підписує з режисером, гарантуючи йому будь-який бюджет для фільму та повну креативну свободу. І хоча таких постановників одиниці, нещодавно студія Warner Bros. Вирішила спробувати нову тактику і видала пустий чек п'ятьом оригінальним режисерам. Раян Куглер, автор касових хітів «Чорна пантера» та «Крід», отримав шалені 90 мільйонів доларів і міг знімати все, що захоче. Тому сам написав сценарій, підключив улюблених акторів та зробив «Грішників». З перших кадрів, які публікувала кіношна преса, з перших трейлерів було відчуття, що ми отримаємо гангстерський, набитий екшеном хорор про вампірів. Але забудьте про будь-яку динаміку. Насправді кіно виявилося артистичною драмою, яку лише замаскували під хорор. Від жахів тут лише кілька агресивних скрімерів на початку. 3 хвилини нас лякають гучними кадрами, а потім майже годину заявляють персонажів. По сюжету брати-близнюки Смоук та Стек хочуть відкрити власний бар у рідному містечку. І 40 хвилин нам показують, як вони збирають музикантів та персонал. У моменті це не турбує, тому що зйомка та стиль просто феноменальні. Картинка насичена шаленими кольорами, костюми персонажів та локації буквально переносять в Америку 30-х років, і ти кайфуєш від атмосфери. Стрічку навіть знімали на унікальну 65-міліметрову плівку, яку востаннє використовували для мерзенної вісімки Квентіна Тарантіно. Але сумніви з'являються, коли від кримінальної драми про двох братів ми переходимо не до жахів, які нам тизерили навіть у першій сцені, а до мюзиклу. У «Грішниках» не починають раптово наспівувати діалоги, не хвилюйтеся, але кульмінація всього фільму – це не якісь кровопивці, а буквально музикальний номер. Думаю, саме час прояснити, що кіно насправді зняте про блюз. Головна тема сюжету – це афроамериканська музика та негативний вплив на неї інших культур. Якщо простіше, то вампіри тут співають кантрі, а звичайні люди – блюз. І якщо тебе вкусили, то ти втрачаєш корені свого народу і приєднуєшся до іншого. Ви можете повірити у таку історію. Це дуже оригінально та освіжаюче, але подача вийшла грубуватою. Коли режисер хоче обманути очікування глядачів, у цьому немає нічого поганого, та весь третій акт був страшно карикатурним. Оскільки нам продавали кіно як виживалку з вампірами, то цей елемент мав бути хоча б якісно зробленим.
Натомість кровопивці ведуть себе дивно, просто так вибігають з будинку, не використовують власну силу і банально служать фоном для ідей автора. Сидячи у кінотеатрі, я повірити не міг у те, що бачу. Мені одночасно подобався кожен технічний елемент фільму, але сюжетний посил мав певні культурні обмеження. Пізніше з інтерв'ю Раяна Куглера я дізнався, що це цілком нормально, адже як автор сценарію він надихався байками свого дядька, що обожнював блюз і вважав його найціннішим внеском власного народу в музику. Зі слів режисера, це кіно про покоління американців, яких не хочуть помічати, і він спокійно каже, що для грішників важливий контекст історії.
And it needs the context. You know what I'm saying? Like without the context, I think it still works. You know what I mean? But I think the context can deepen it.
Саме тому фільм зібрав рекордні 48 мільйонів доларів у перший тиждень прокату в Америці і лише 19 мільйонів по всьому світу. Зацікавленість глядачів ідеально відображає баланс грішників як митецького твору. І якщо ви робили ставку на харизматичних акторів, то запевняю, що Майкл Б. Джордан тут просто сяє, тащить кожну сцену і загалом виглядає шикарно у кадрі. Можливо, сама по собі роль крутого гангстера з добрим серцем вже трохи банальна, але сценарій викручується за рахунок пафосних моментів, на кшталт постріляти у грабіжників, а потім заплатити за їхнє лікування. Може, це не дуже логічно, але у фільмі виглядає захоплююче. От що стосується Хейлі Стейнфелд, то її героїня швидко губиться в історії. Саме через її персонажа Раян Куглер демонструє, що для афроамериканської культури блюзу не буває хорошого впливу від білих людей. Навіть якщо ця особа своя з дитинства, вона все одно має інші корені та поплюжить спільноту своїм втручанням. Неочікувано режисер проводить чітку лінію, яка розділяє героїв його сюжету, і показує, що є частина музики, яка належить тільки одному народові. Цілком виправдано в рамках історії та для аудиторії, що любить імерсивність, для тих, хто любить переживати кіно разом з його героями, це може стати кісткою у горлі, і ви завжди будете відчувати себе трохи зайвими на цій вечірці. Запитаєте, чи можна було зробити інакше, чи можна було показати титанічне значення блюзу без настільки жирних алегорій? Ну, звісно, можна, і для цього вже майже 20 років існує недооцінений шедевр під назвою «Стогін чорної змії».
I calls it the Black Snake Moan.
Незалежна драма, яка показує цілющу силу музики, розкриває складні людські характери і не боїться ризикувати. А кульмінацію, яку шикарно відіграли Семюел Л. Джексон та Крістіна Річі, я взагалі вважаю однією з кращих сцен в історії кіно. Єдина проблема лише в тому, що за логікою грішників режисер «Стогону чорної змії» також був би вампіром, який використав блюз для своїх цілей, хоча вийшло в нього шедеврально.
Тому всім, хто збирається глянути це кіно, моя порада: дивіться лише з правильними очікуваннями. Тоді вас не здивує відсутність жахів, тоді ви зрозумієте приховані сенси фільму і не будете чинити їм опір, навіть навпаки, зможете цінувати оригінальну подачу Раяна Куглера. Та особисто мені хотілося більше динаміки і трохи менше консервативних ідей, тому ставлю 6,5 балів і готуюсь бачити грішників на Оскарі, бо номінації гарантовані. На цьому закінчуємо огляд новинки. Дякую за перегляд. Пишіть, що додати у наступні відео, та підтримуйте канал підпискою.